У ліцеї №3 міста Калуш урочисто відкрили памятні дошки колишнім учням навчального закладу, воїнам Віктору Паньківу та Ігорю Чошко, що поклали свої життя у війні з московськими ординцями. Присутні мали змогу не тільки віддати честь загиблим героям, але і ознайомитись з їх життєвим шляхом завдяки стартапу Bank of Memorial та громадської організації «Спогади України».
Сьогодні ми відкриваємо ці інтерактивні дошки Віктору Паньківу, Ігорю Чошко. Відкриваємо завдяки хорошій ініціативі Мар'яні Ковальчук, яка тут присутня, яка своєю командою Bank of Memory запровадила таку хорошу ініціативу. Ну і для чого це потрібно робити? Тому що якщо ми зараз прочитаємо в засобах масової інформації, ну, інформації про героїв не дуже багато можна знайти. Це від зараз. А що буде через 5, через 10, через 50 років? Коли будете дитина і питати тата, дідуся, бабцю, а хто це такі? Вони не будуть знати, що відповісти. А так, ми увіковічимо їх пам'ять, ми будемо знати про їх біографію. Тому що Віктор Паньків і Ігор Чошко, їх об'єднує одне. Вони вже пішли на передову, коли сталося широкомасштабне вторгнення Росії, вже досвідченими фахівцями, досвідченими воїнами. Вони пройшли то горнило війни ще під час АТО. Вони бачили війну, вони знали біль, страждання, але вони знали інше. Вони знали, що може бути, якщо москаль захопить українські міста, якщо захопить український люд. І тому вони без вагань пішли на фронт.
Розійдіться тумани, бо не видно за вами, бо не видно за вами, що квітує земля. Ой, сини, поверніться, у думах, у пісні, у жалібній пісні, ви сини з небуття.
Віталій Чорненький, Михайло Сенів, Голос-Інфо.
Ой, обірвало життя, обірвало життя.